Так, ми, мабуть, почнемо з того, що Путін з Трампом поговорили. На жаль, я чому кажу на жаль, Росія викатила перша свою версію цієї бесіди. Вона дуже сильно насправді відрізняється від тієї версії, яка є зараз від американців. Причому від американців трапилася така цікава історія. Трамп планував вийти до преси. Тобто він планував вийти на прес-конференцію. Потім ця історія була відмінена. І Білий дім заявив, що буде заява.
Заява.
Зараз, станом на сьогодні, от на, на, на зараз, є заява Каролін Левіт, е, тобто це навіть поки ще не офіційна заява, але ну, вона достатньо активно все це коментує, і там чотири абзаци.
Угу.
Я всі цитувати не буду, але зосереджусь на основних, щоб ми мали можливість, ну, зрозуміти, про що йшла мова. Значить, президент Трамп, президент Путін говорили про необхідність миру, припинення вогню у війні в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США і Росією. Кров і ті, ну тут переклад як скарби, там мається на увазі ресурси, да, як і Україна і Росія витратили на цю війну, краще б витратили на потреби свого народу. Цей конфлікт ніколи не повинен був починатися, мав би був давно завершений щирими, сумлінними, мирними зусиллями. Лідери домовилися, це ключове, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню і постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. В оригіналі Middle East.
Угу.
Чому, причому тут Middle East, щось я не сильно зрозумів, але це цитата з англійського, в тому числі, повідомлення. Ну і також там вони обговорили окремо Близький Схід як регіон потенційної співпраці. І Начебто, начебто обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Ну і далі там ще сказали, що величезні перспективи у російсько-американської співпраці заради процвітання, геополітичної стабільності після досягнення миру в Україні мається на увазі. От все, що ми поки маємо від Білого дому
Від Білого дому. Але як це тоді корелюється із заявами Російської Федерації, які ми цитували буквально отут, тут, в цьому ефірі, щодо того, що, власне, після всіх тих там, що сказав Кремль, ключовою умовою для перемир'я є припинення мобілізації в Україні, поставлено на стоп.
в Україні. Причому, причому, причому я вибачаюся, ця, ця, цей мерзотник додав типу силової. Тобто він спеціально вкидає ці тези, ну, і ПСО,
Ти розумієш? Плюс припинення надання воєнної допомоги.
підготовки і під, підготов, припинення підготовки військових, там було сказано, переозброєння військове і, і обмін розвідданими.
Я б ще б дода... розумієш, таке враження, що не вистачає, аби вони ще сказали і Просто зміни Конституції за два дні щодо того, що Україна тримає курс на Є С і НАТО. Ну це ж абсолютно е, ті умови, на, на які, на які Україна абсолютно і світ на це не підуть.
Різне, які Путін казав раніше і на які Україна не може піти. Мені здається, через це Трамп не вийшов до, до ЗМІ.
І така, і такий прес-реліз, що ми та-та-та-та-та-та продовжуємо, все хорошо.
Ну, буде, буде більш, буде більш детальний, я думаю, від, власне, від Білого дому.
От як це?
Вони, мабуть, трошки більше там про щось напишуть. Ну, і знаючи Трампа, він же не втримається.
А чому вони проковтнули це от від, від Путіна таке?
Ну, дивіться, вони не можуть контролювати, що говорить Путін. На відміну, наприклад, від особистої зустрічі, яка була між нашими делегаціями, там вони могли погодити, власне, скажімо так, спільний прес-реліз, який був тоді оприлюднений. Але тут виникає одне дуже просте питання. Ну от вони Україну е, вмовляли, е, пропонували, щоб ми пішли на повне припинення якби вогню. Україна погодилася. По факту ми маємо те, що Україна говорила від самого початку. Ну воно так дійсно виглядає. Е, чи є це якоюсь там перемогою Трампа? Ну я не, не думаю. Мені здається, що він тут виглядає, ну, явно не так, як він хотів. І може, до речі, через це він знов-таки до ЗМІ не вийшов. Бо все одно ж там би знайшовся якийсь один журналіст, який би вже прочитав повідомлення сайту Кремля і сказав, що слухайте, так а тут Путін, вони викатили, до речі, в три рази більше вже офіційний прес-реліз. Тобто вони його в процесі розмови готували. Це показова дуже історія. Штати трошки затримують всю цю, ну, цю публікацію, ну, можливо, не знають, як певні речі пояснити, як їх обговорити. Зате, зате ми знаємо, за словами Кремля, що Трамп підтримав ідею Путіна провести хокейні матчі в США і Росії між російськими і американськими гравцями в ен ка ел і ка ха ел. Я не знаю, що таке ка ха ел, мабуть, якась російська хокейна да, да, ліга.
Ха-ха-ха-ха, ліга.
Ну, це дуже складно коментувати, але якщо в них вистачило часу говорити про такі речі, ну, слухайте. Єдине, от для нас зрозуміло, що якби Путін начебто, і це було зазначено в повідомленні Кремля, дав вказівку, вказівку своїм військовим припинити удари по енергетичній інфраструктурі України. Тобто, дивіться, вони, а, визнають, що вони це робили, при тому, що вони розказували до цього, що ми ж не б'ємо по енергетичній інфраструктурі.
А такі по військовим об'єктам, так.
Тут виходить, що він це визнає. І Б, в бік України рухається зграя Б П Л А зараз.
Так.
Ну от, тобто вони як, не будуть бити по енергетичній, але будуть бити по цивільній.
По цивільній.
По цивільній ні слова не сказано. І це важливий дуже момент. Так що щось мені підказує, що Путін там викатив дуже багато Трампу, власне, якихось там забаганок. Трамп поки не знає, як на них відповідати, і бере час на роздуми. От воно так виглядає і, ну, схоже на те, що американці хотіли більше, а по факту отримали менше.
Тобто, фактично, Кремль і Путін викатили умови не, не, не просто Україні, а вони викатили умови Трампу, Сполученим Штатам.
Трампу, але тут є один ще от момент, який, ну, мене дуже сильно напряг. Американці це поки не підтвердили, це написали росіяни, Що вони там створюють якусь спільну експертну групу між США і Росією по врегулюванню війни в Україні.
Експертні, експертні групи між США і Росією, щоб, ну, в Україні. Таке враження, що це...
Хлопці, я вибачаюсь, ви офігели? Ну, по-іншому не скажеш. Тобто це як взагалі, як американські наші партнери тепер пояснять Україні, що ми збираємося про щось про вас домовлятися з росіянами?
Тобто я розумію, експертні групи США, Європа, Україна, так?
Росія, хай буде. Ну, якщо це ми говоримо про перемир'я, я там розумію, що логіку, про яку вони говорять. Але це ж тоді повинні бути всі задіяні сторони. Про що вони будуть домовлятися? Як вони, значить, припинять якісь там удари чи будуть запроваджувати перемир'я? Да, виходить так, що за результатами цих перемовин Путін виглядає е, ну, сильніше, він виглядає впевненіше. Він же там ще наговорив всякої дурні про е, Збройні сили України. Ну, правда, єдиний, що позитив, е, обмін полоненими начебто буде.
На дев'ятнадцяте березня, так, але ж...
Але от слухайте, ну от дивіться, ну от знов таки, простий момент. Ця ж історія явно домовлена, домовлена між Україною і Росією. Ну правильно? От просте питання, як ми допустили, що Путін про це перше сказав і подав це ще як жест доброї волі зі свого боку. Ну, ну треба було, можливо, якось, ну, може, вони викатали, звичайно, таку умову, але він тепер виглядає, ну, дійсно таким гуманітарієм.
Найближчим часом Трамп проведе розмову з, із Зеленським та розповість йому про свою розмову з Путіним. Буду чекати.
Це добре, це добре.
Так, ні, це справді добре.
Це, це реально добре, бо я боявся, що все це закінчиться, я поїхав грати в гольф, і якби більше, більше до мене питань немає. Ну, подивимося, що він розкаже, власне, Зеленському і
Зеленському, і що Зеленський зможе розказати українцям, власне, після цієї розмови, от, і якою буде реакція, якою буде заява офіційна на цю телефонну розмову, на телефонну розмову з нашого боку.
на цю телефонну розмову. Ну, скоріш за все, вже після розмови е, з Зеленським. І, до речі, може навіть після цієї тоді розмови з'явиться і більш розлоге повідомлення на сайті Білого дому.
Угу.
Ну, якщо воно навіть так відбудеться, ну, тоді не все так виглядає, знаєте, не дуже. Дивіться, з іншого боку, ми не можемо сказати, що це якась абсолютно провальна для нас історія. Поки що, ну, принаймні по тим якимось там заявам. Ми не знаємо поки реакцію Трампа на оці хотілки Путіна, але мені здається, йому прийдеться все одно в найближчий час, там, можливо, день-два, ну, десь він же точно перетнеться з журналістами, і йому прийдеться відповісти і сказати, що ми не підтримуємо, наприклад, цю ініціативу. Я не представляю, як він каже Зеленському, давайте виконаємо ці три вимоги Путіна, ви продемонструєте жест доброї волі. Ми єдине, як можемо відповісти, окей, ми на це погоджуємося за однією умови. Точно таке саме робить Російська Федерація. Припиняє мобілізацію, припиняє підготовку, виганяє корейців і, і значить, не підтягує там нову техніку до лінії фронту. Ну, отак тільки зіграти. По всьому іншому, якщо Трамп почне зараз викручувати нам руки, оце вже буде не дуже виглядати.
Поки так. Ні, ну я думаю, що ми ще багато нового дізнаємося, власне, після розмови з Зеленським. І добре, що вона, ще раз кажу, буде. Але, ну, поки так складається, що Росія продовжує гнути свою лінію, затягувати час, вкидати якісь вимоги, які, наприклад, апріорі неприйнятні для України, і вони можуть бути такими, як кажуть в Америці, so-so, там, да, типу, для Сполучених Штатів. От, можливо, Трамп подзвонить Зеленському і спробує якби дізнатися, наскільки далеко готова піти Україна, власне, от в своєму бажанні перемир'я. Хоча, мені здається, ми в Саудівській Аравії продемонстрували максимум. І Путін цей максимум відкинув, тому що ми були готові на безумовне перемир'я на тридцять днів по всьому. Путін про землю нічого не сказав, значить, відповідно, тягне час.
Можна припустити, що якщо ця інформація, ну, про експертні групи з боку Сполучених Штатів, да, і Р Ф будуть створені, вони, може, будуть якраз створені а, саме з приводу того, тих питань, які є неприйнятними для виконання, для того, щоб переконати Росію, що цього не буде.
Ну, можливо, але ні, можливо, але ну, тут, тут сказати складно.
О, як я нафантазувала, да?
Розумієте, росіяни, вони вміють дуже вправно такими групами маніпулювати. Вони дуже вміють, вони, вони дуже добре вміють працювати.
Ну, можемо пригадати, так.
Вони, давайте відверто, на таких групах,
Ну, я переконана, тут, тут виступить, тут виступить Європа, ну і Сполучені Штати виступить.
я сподіваюся, але дивіться, тут питання в іншому.
Ми говоримо про Велику Британію, ми говоримо про Францію безпосередньо, ну куди ж це ти що?
Росіяни на таких групах, умовно кажучи, не економлять. Вони набирають туди фахових людей, реально. Тобто і там є такі люди, які можуть мати якісь інші політичні погляди, але якщо вони професіонали в своїй сфері, їх максимально туди залучають. Нам треба думати, що з цим робити і як, власне, вирішувати, вирішувати ці питання. Ну, я думаю, що поки тут складно якось це прокоментувати, бо ми не знаємо деталей. І Америка, і Америка не підтвердила про ці групи. В повідомленнях поки нічого немає. Можливо, ну, вони з'являться, вже Трамп більш детально розкаже. Тут важливо, хто від тих же Сполучених Штатів буде в цій групі. Якщо там буде Віткофф, там одна історія. Якщо це буде, наприклад, там Волц чи хтось інший, ну, відповідно, з іншими кадрами, це інша історія.
А, до речі, і між іншим, буде розмова Трампа з Зеленським, має відбутися телефонна. Володимир Зеленський зараз з Оленою Зеленською, вони якраз перебувають у Фінляндії.
У Фінляндії. Е, ну, така, знаєте, прекрасна країна, великий друг України, але якісь трошки історичні паралелі не дуже напрошуються.
Дуже, дуже багато якраз написали про геополітичну параною, що в той момент, коли...
Е, ну, воно, ну, так.
М?
Ну, я не думаю, що це якісь там сигнали, бо я сумніваюся, що в Офісі президента дуже добре знають про історію, особливо радянсько-фінської там війни і майбутнього Фінляндії після цього.
І про втрату території, так?
Але, е, і, да, і про певну втрату території, але історія, ну, вона так цікаво, в принципі, складається. Ну, я сподіваюся, що Зеленський зараз в повній готовності, вони будуть з перекладачем спілкуватися.
І буде можливість, значить, більше витягнути з Трампа. Оце важливо зараз, щоб Трамп якось би проговорився. А якщо він йому почне розказувати, у мене була прекрасна розмова з Путіним, Путін там молодець, ми про все домовилися, ну воно не дуже для нас буде.
До речі, вже жарти, жарти почали і меми ходити соцмережами про те, що ну, а Трамп же не володіє, не володіє російською, так, а Путін не розмовляє англійською.
Так.
А то спочатку про те, що вони ні про що не змогли домовитися, а потім а те, що просто Путін неповною мірою зрозумів Трампа, і йому ще доведеться...
Може бути, може бути.
Угу.
А, до речі, ну так для Путіна він же спеціально це використовує. Для нього це речі, які спеціально він потім на практиці якось там, ну, поширює. Тобто він прикривається цим там. Так не так зрозуміло, не так перекладач переклав. От зараз ми будемо, ну, будемо мати фінально два прес-релізи, там російські і американські, які дуже сильно не будуть співпадати, тому що в американських просто будуть величезні лакуни, про якісь які речі вони не будуть згадувати. О, як оце це співставити? От, оце питання. Ну, якби е, ми там десь відкотилися на місяці півтора назад, то я думаю, що ЗМІ в Штатах, мабуть, би Трампу такі питання задавали. Зараз, після того, як вони в тому числі і пул дуже сильно почистили, може бути таке, що йому цих питань не зададуть. А вони найцікавіші, тому що там знову всплило якесь оточення в Курській області. Путін вкинув цю тезу, до якої вони готуються, і нам треба бути готовими, типу про військові злочини, там ще якісь речі. Тобто вони будуть качати цю історію, і треба думати теж, як на неї реагувати. Бо Трамп вже в мріях отримує Нобелівську премію за те, що когось там врятував, десь врятував. Ну, віртуально врятувати всі, в принципі, може, це не є проблемою зараз.
Насправді, єдине, що динамічно дуже розвивається ситуація, і тут головне абсолютно правильно не реагувати, і тут має бути, я не знаю, над-надвисока дипломатична майстерність з боку України. Тут, напевно, що варто було посилити команду, щоб менеджерів стало більше і трохи, ну, очевидно, що з іншого фахового табору, якого достатньо в Україні, я завжди про це говорю, тому що це про Україну, це не про якісь там політиків, конкуренцію, це про Україну. І дуже важливо, щоб у нас це усвідомили на Банковій. Хотілося
Е, так, от, до речі, у нас є е, тут це, ну, синхрон Зеленського, ми готувалися, да, коли він був зроблений до перемовин, але мені здається, він дуже якось попав.
б. До перемоги, так?
От навіть в наслідки цих перемовин, давай послухаємо, тому що, ну, за великим рахунком він каже такі речі, які е, не змінилися після того, як Путін з Трампом поговорили.
Вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже три роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну.
Ну, бачите, було до, але по суті відповідає на питання, що відбулося сьогодні, власне, да, от під час цієї зустрічі. І я думаю, що подробиці навіть які з'являться, вони ну, навряд чи якось вже більше, ну, дадуть нам розуміння, про що вони говорили.
Розуміння тієї картини, так?
Ми тільки чекаємо зараз більш, більше деталей, скажімо так, від, від Трампа. Да, зрозуміло, що росіяни вже все сказали, що вони хотіли, ну а далі там подивимося, може він щось додаткове ще розкаже Зеленському. Зеленський, власне, представить потім наше бачення, нашу версію. Тому що на деякі речі треба реагувати. Тут зараз якраз така ситуація, що ем, нам, мабуть, і слід згадати про ці хотілки Путіна і сказати, що це червоні абсолютно лінії для України, і навіть їх немає сенсу піднімати, цього ніколи не буде. Ну, воно так не працює. Розумієте, такі речі може робити тільки е, країна, яка, наприклад, вимагати, яка перемогла в війні. Росія не перемогла, не переможе, і тому вимагати такого, ну, це просто неможлива історія.
Ну, зараз має бути дуже, ну, будуть формулювати свою реакцію безпосередньо наші європейські партнери, це теж дуже важливо. А будемо дивитися, як це все виглядатиме. Можемо трошки повернутися, хоча, хоча складно, да, після такої, так би мовити, події і таких заяв, але повернутися це теж надзвичайно важливо, потребує якогось тлумачення до внутрішньої ситуації, внутрішньополітичних а, заяв, так, чому вони зроблені саме зараз і що вони можуть означати. Тут я кажу а, про Федіра Веніславського, це так несподівано, а власне те, що говоримо зараз про нього, а тому що він зробив таку а, заяву, яка змусила замислитися, а чому саме зараз, чому саме про це і чому це застосовується не до всіх. А давайте послухаємо, ви зрозумієте про що, а ми трошки про це поговоримо. Це важливо. Це про нас.
Ми на початку війни прийняли закон, який передбачає бойовий імунітет, так, так званий. Це коли військові командири, військові начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. Тому що якщо ми зараз будемо звинувачувати кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то тоді я думаю, що мало буде тих, хто готовий буде взагалі віддавати накази, а війна це неминуче передбачає втрати серед людей і серед техніки. Тому я думаю, що якраз якесь якась відповідальність за е, не той е, ритм чи не той порядок відходу, який пропонують деякі військові експерти, вона точно не може бути підставою для такої юридичної відповідальності, політичної відповідальності. Тим більше, я переконаний, що е, ключові рішення ухвалюються військовими. Президент, як верховний головнокомандувач, як керівник ставки верховного головнокомандувача, безперечно, він оцінює якісь рішення, ухвалює, але я не думаю, що президент безпосередньо наполягав, щоб це було саме так.
Це дуже дивна заява. Я не знаю, чого взагалі він з нею вийшов. Вона викликає дуже багато питань. І найголовніше питання, яке от в мене відразу виникло, а, а де був пан Веніславський, коли судили бойових генералів і судять бойових генералів?
Угу. Коли?
Там же питання бойового імунітету. Якщо ви ухвалили закон, який передбачає цей імунітет, то, вибачте, якого біса ви намагаєтеся їх притягнути до відповідальності, причому це робить не військова прокуратура, бо в нас її немає просто. Це роблять представники Де Бе Ер. Як це взагалі тоді виглядає? Це перший момент. Ну, от фраза «військові командири, начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою».
І?
Це раз. По-друге, навіщо він зараз це говорить на фоні виходу Збройних сил України з Курської області? Оце питання дуже цікаве. При тому, що от воно, не знаю, може я помиляюсь, ну, мені дуже просто складний текст, я його кілька разів читав, і, знаєте, от він якось так сказаний. Я розумію, пан Федір, він юрист, вони можуть так якби завернути. Тобто це він що якби готує нас до чогось, але не треба до чогось готувати, тому що є заяви нашого Генштабу і є багато заяв абсолютно сторонніх осіб, які кажуть, що Збройні сили України в цілому вийшли, тобто вони зробили це. Можливо, там є якісь питання з тим, що частина якоїсь техніки там залишилася, підбита, чи там її не змогли вивезли, вивезти. Я чув таку інформацію, але, слухайте, ну залізо – це залізо, да? Головне люди, щоб вони були живі. І от він тут виходить і каже, що ключові рішення ухвалюються військовими, військовими. Ну, а президент, як верховний головнокомандувач, оцінює якесь рішення, ухвалює, але я не думаю, що президент безпосередньо наполягав, щоб це було саме так. От тут оця фраза, вона ключова в якому сенсі? Можна зробити такий висновок, що військові запропонували якийсь сценарій, сказали, ми будемо робити так. Я зараз просто трактую, як це може бути. А президент сказав, ні, мені це не подобається, ми зробимо так. Зробили так, і воно пішло не дуже. От це мені отак нагадує. Ну, навіщо він говорить таку фразу? Бо, бо вона це, ну, має на увазі, по суті.
Щоб це було останнє. Так.
Я не думаю, що він безпосередньо наполягав, щоб це було саме так. Може, він просто висловив побажання, військові до них прислухалися, воно вийшло гірше, ніж вони там планували, і президент не при чому. Ну, слухайте, в нас же ж не друга, вибачте, світова війна, коли там е, деякі генералісімуси ходили і розказували, значить, як треба атакувати, куди треба атакувати. Чим це закінчилося, до речі, для Німеччини, для Радянського Союзу, ми дуже добре пам'ятаємо, коли і Гітлер, і Сталін втручалися безпосередньо в процеси керівництва військами. Але е, історія показова. Ну, я сподіваюся, що пан Веніславський, можливо, більш детально на днях розкаже, що він мав на увазі. Ну і я хочу його побачити на наступних засіданнях в суді, де будуть розглядатися справи генералів, де він виступить і скаже, що бойовий імунітет, взагалі, що ви робите, люди добрі, відпускайте їх, а потім будемо розбиратися.
Це взагалі, я ж кажу, неймовірна, неймовірна просто заява, яка,
Ну, це, це заява дуже дивна, да.
яка певною, певною мірою може виглядати навіть цинічно на фоні того, що відбувається в судах саме над генералами, і просто не зрозуміло, для чого вона була зроблена саме зараз, абсолютно згодна. Тут, тут насправді ще не заява, а інтерв'ю, а так, п'ятого президента, лідера Європейської солідарності, яке він дав німецькому виданню Білд, яку деякі, деякі телеграм-канали, деякі експерти так по-своєму абсолютно протрактували, повиривавши тези з контексту. Але тут дуже важливі сказані речі, так, їх варто послухати і знову ж таки розшифрувати. Давайте послухаємо.
Якщо ви запитаєте мене про диктатуру, відповідь однозначна – диктатор – це Путін. Але це абсолютно неприйнятно, коли Україна рухається до меж демократії та свободи, коли здійснюються напади на місцеве самоврядування, коли нападають на лідера опозиції, незаконно та неконституційно. Це має бути припинено негайно, не тому, що це стосується мене, а тому, що ми повинні зберегти єдність. А єдність є вирішальним, дуже потужним фактором зупинки Путіна.
Ну, тут, тут дуже важливі слова, як завжди, як завжди абсолютно зрозумілі, як завжди абсолютно, ну, стійка позиція. А, власне, власне, йдеться про те, що деякі телеграм-канали, багато телеграм-каналів, багато експертів, вони подавали про те, що начебто було сказано щось про диктатуру, так і не в тому напрямку. Дуже чітко подивитися оригінал. Якщо ви запитаєте мене про диктатуру, відповідь однозначна – диктатор – це Путін, тому що, ну, перше намагалися перекрутити. І знову ж таки йдеться про єдність, про єдність, яка є вирішальною. До речі, багато, не, не багато, а часто Петро Порошенко, а саме е, німцям у німецьких виданнях так, дуже чітко озвучує позицію. Ну, напевно, тому що а, тут в Україні а, дуже, дуже складно це зробити з огляду на те, що відбувається навколо, так.
Ну, на обмеження не, неконституційні, да, які там накладені.
Угу.
Е, дивіться, тут цікавий момент такий є.
Угу.
От знов таки, е, я бачив, що там просто пере, дійсно пере, переформатували ці заяви і подали, да, е, і так не треба робити, ну, шановні, все одно ж потім ті ж глядачі чи читачі, вони ж знайдуть оригінал, вийде в переклад, я переконаний, да, і буде все очевидно.
Та, та з ніг на голову переформатували.
Але дивіться, коли мова йде про те, що Україна рухається до меж демократії і свободи, так це навіть не заява якихось окремих політиків. Нам достатньо, на жаль, я підкреслюю, на жаль, відкрити будь-який останній рейтинг чи індекс демократії, подивитися, яке місце займає там Україна і по яким позиціям ми здали назад.
І там є примітка. Зараз довкола, біля України завжди стоять примітки, ну тому що в нас війна. І зрозуміло, що війна і правовий режим воєнного стану накладає певні обмеження. Ну, наприклад, там на свободу слова, на свободу зібрань, ще якісь там речі. Але е, навіть попри ці примітки, по деяким іншим пунктам, які, на які війна безпосередньо не впливає, ну, наприклад, взаємовідносини влади і опозиції. Війна ж не накладає додаткові обмеження на діяльність опозиції. Не накладає, їх немає. Вони такі ж там депутати і мають такі ж права, як інші. Там стоять приміточка, що отут Україна просіла, і це не, не від війни залежить. Тут Україна відноситься до, до е, групи країн, які прийнято називати гібридними демократіями. Тобто ми погіршили свої показники. Це об'єктивна реальність. І якщо комусь ця реальність не подобається, ну треба дивитися в дзеркало. Тобто треба починати з себе. Тому що це верховенство права, це свобода слова, це багато-багато інших речей, які в цих індексах є. І ми маємо по багатьом з них певне просідання. І, до речі, найголовніше, в чому ми постійно просідаємо і ніяк не можемо покращити свої е, позиції, крім окремих деяких рейтингів, це боротьба з корупцією. Ну, то ви, мабуть, ну, зверніть на це увагу, а потім не дивуйтеся, що хтось просто констатує те, що роблять іноземні рейтинги. До речі, дуже поважні. Вони користуються довірою. Там і рейтинг The Economist, і Freedom House, Transparency International, і багато-багато інших, які публікуються раз там, чи два рази на рік. От і все.
Ой, тут навіть варто відкрити абсолютно офіційний відкритий звіт Євро, Євро, Єврокомісії, де так само це написано, просто таким от, знаєш, чорним по білому написано.
Єврокомісії, ну, вони ж нічого, вони ж нічого, в принципі, не вигадують, вони просто беруть певні речі, вони ж все аналізують. Просто якщо хтось думає, що ми в якомусь замкнутому просторі і ніхто не бачить, що в нас відбувається, слухайте, в нас працюють всі іноземні журналісти. Вони приїжджають, вони там спілкуються з політиками різними, провладними, опозиційними, вони спілкуються з експертами, своїми ж колегами-журналістами, просто з громадянами на вулицях. От ходять, я бачив колись представники японського телебачення, ходили просто там в парку і питали людей, от що ви думаєте з приводу того, з приводу того, там і так далі. Тому вони знають, як розвивається ситуація. І думати, що це якось можна приховати, і тим більше перекручувати якісь заяви, які там робляться в інтерв'ю поважному виданню, ну це неправильна історія. Тому що той же Більд потім напише, що слухайте, ну ви ж, будь ласка, уважно дуже цитуйте нас, а не ви там щось вигадуєте і щось намагаєтеся перекрутити. Вони ж викладуть ще й переклад свій, в тому числі. Вони ж не будуть довіряти якимось стороннім перекладам, вони викатять свій переклад, який от ми, власне, зараз просто цитуємо. Ну, і я пропоную під кінець трошки, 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 трошки веселіше, да?
Обов'язково про, про Глюксмана.
Бо в нас така тема сьогодні, зрозуміло, ну, всі її так чекали, а по факту поки пшик такий трошки вийшов, але тим не менше.
Не лише в Штатах можуть робити потужні заяви щодо повернення.
Е, да, потужні, але, до речі, вона ну, так тільки виглядає, але має певну істори... певні історичні передумови, давайте так скажемо.
Так. Але це зробив депутат цю заяву Європарламенту від Франції Рафаель Глюксман на з'їзді своєї партії Пі Ес Пі, Пі Ес Публік, да?
Place, Place Publique.
А він закликав США повернути французам статую свободи. Отак от.
У Américains qui ont choisi de basculer du côté des tyrans, aux Américains qui virent les chercheurs pour faire preuve, pour avoir fait preuve de liberté scientifique.
Ми скажемо американцям, які вирішили перейти на бік тиранів, американцям, які звільняють дослідників за прояви наукової свободи, поверніть нам статую свободи. Ми подарували її вам.
Nous allons dire aux Américains deux choses.
Але, схоже, ви її зневажаєте.
D'abord, rendez-nous la statue de la liberté.
Тоді вона буде в нас, тут, у Франції.
А ну, лише мені, ну, лише французи можуть такі от виявити тонкий, тонкий гумор, але дуже чіткий.
Да, дослідників за прояви наукової свободи. Тобто, от, ну, це вже такий натяк, що ви там придушуєте свободу в університетах. Ну, насправді дуже нормальна заява. Я знаю, як на неї відреагували в Білому домі. Там достатньо по-хамськи. Сказали, що якби не американці, то французи би взагалі говорили не французькою, а німецькою. Ну, типу, ми вас звільнили під час Другої світової війни, але в мене тут не дуже гарна новина, мабуть, для тих, хто це сказав. Французів звільнили, е, в тому числі самі французи, армія де Голля, рух, рух опору, американці, британці, канадці, канадці, про які Трамп дуже часто забуває, чехи, поляки, які воювали в складі, в тому числі британських там сил, і багато-багато інших народів. Так що е, має право на таку заяву депутат Європарламенту від Франції, можна було якось простіше відреагувати. Я вже мовчу про те, що якби не французи, не французи, американці з великою ймовірністю до сих пір е, мали би своїм сюзереном британського короля. Тому що Франція допомогла їм під час війни за незалежність, дуже сильно допомогла, дала дуже багато грошей. І, до речі, ці гроші американці ніколи не повертали французам. Такий істори...
<laughs>
Це історичний факт. Просто історичний факт. Потім у Франції...
Як цікаво порівнювати історію. Ніколи не повертали французам, і пам'ятаєш розмова Трампа і Макрона, що вони ж, вони ж вам повертали українці?
Так, так,
Ні.
так, так.
Ні.
Це говорить президент країни, яка на початку свого створення не повернула колосальні гроші французам. А коли Франція почала воювати з Британією, американці сказали, ми в стороні, ми нейтральна нація, ми якби в цьому не беремо ніякої участі. Так що, бачите, історія має е, такий прояв повторюватися, але в трошки в іншому форматі.
В, інший, да, в іншому форматі, в інший час, але висновки мають бути завжди одні.
Так.
Вчити, нічому не вчить історія. На жаль, маємо завершувати лише на сьогоднішній вівторок, вже наступного вівторка очікуємо новин. А й буде про що говорити, оскільки політикам завжди є що сказати, як ми бачимо, особливо зараз. Матвій Ганапольський за мить, а ми прощаємось.